З Різдвом Христовим, Україно! Бажаємо тобі перемоги та миру. Хай затихають постріли, гармати, Ісуса будемо вітати. Різдво заходить в нашу хату, нам принесе Боже дитятко, любові, радості багато, а ще надію у це свято.
Вже другий рік війна з Москвою, і у Різдво звучить тривога, а наш Спаситель з неба бачить, як Україна, мати плаче за тим, що гинуть її діти, що ранами земля вся вкрита.
Коли затихне важкий бій, наші захисники на передовій скуштують кутю і святую вечерю, згадають сім'ю і рідну оселю, і будуть подумки молитися до Бога, щоб Він прислав їм перемогу.
І ми сьогодні Бога просим послати ласку нам з небес, щоби війні прийшов кінець, щоб закінчилось руське зло, як дим хай щезне враз воно.
Колись давно у Вифлеємі до Ісуса мудреці прийшли, до ніг його вони складали багаті щедрі дари. Цареві неба і землі вони віддали честь і шану, і про народження його усьому світу повідали, несли у світ благу новину про народження Спасителя Божої дитини.
Сьогодні ми також співаємо Ісусу тут на Україні, колядки в небо відсилаємо, щиросердечно всіх благаємо почути наші молитви за Україну, свою ласку послати скоро нам з небес.
Христос народився! Славімо Його! Відкриваємо душі й серця для Нього. Хай лунають дзвіночків різдвяних передзвін і радість несе у кожен ваш дім.
Долетить хай він до воїнів З С У, дасть їм сили, відваги і захистить у бою, відверне кулі і снаряди ворожі, розкаже, що вони під захистом Божим.
Ісусику, що нині у яслах народився, просять тебе щиро діти українські. Не маємо ми ні золота, ні розкішних шатів, ні миро, ні ладан не маємо, щоб тобі дати, але даруємо добрі сердечка і душі чисті, і сльози прозорі ми зібрали, що виплакали наші мами. Віру чисту і глибоку до тебе несемо, а також любов гарячу тобі віддаємо. Подивися з високого неба на нашу Україну землю. Поверни нам мир і спокій. Ісусе, ми тебе молим і просим.
Подивися з високого неба на нашу Україну, землю, поверни наш мир і спокій. Ісусе, ми тебе молим і просим.
З Різдвом Христовим не падаймо духом, віримо, любимо, Богу служімо, не цураймося віри своєї, служімо Україні, її народу, і прийде до нас перемога.
Хай весь світ Бога прославляє, Україна також святкує й колядує, Ісусу шану й поклін віддає. Христос народився, славімо Його!